Про ліквідацію наслідків обстрілів Нікополя, Марганця, громад Криворізького району та правила поведінки у разі виникнення ядерної небезпеки поговоримо з Сергієм Корінним, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області. Ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
І розпочнемо з оперативної ситуації в області. І ось знаємо, що Нікополь вже майже місяць окупанти невпинно обстрілюють. Якщо його порівняти з Криворізьким районом, чи зрівнявся Нікополь з Криворізьким районом за кількістю обстрілів?
Ну, загалом ситуація важка в деяких місцях нашої області, але вона контрольована. Збройні сили України дають відсіч агресору, який хоче наступати на наші терени, але їм це не вдається. Якщо сказати загалом по ситуації, то з початку повномасштабного вторгнення по нашій території випущено більше ста шістдесяти крилатих ракет, саме крилатих. Не рахуємо навіть ті обстріли, які постійно йдуть із реактивних систем залпового вогню, САУ та інших артилерійських якихось. А що стосується загалом Нікополя, і да, це дійсно зараз найважча ситуація в Нікопольському районі і в самому місті Нікополь. За останній місяць ворог більше тисячі снарядів випустив системи реактивних систем залпового вогню, вогню, це дев'яносто п'ять відсотків це град, обстріли градами. дев'ять крилатих ракет було випущено по території Нікопольського району. На жаль, шістнадцять, шістнадцять осіб загинуло за цей час. Великі руйнування, дуже великі руйнування як закладів освіти, так і медичних закладів, так і електрозабезпечення. Більше двохсот п'ятдесяти будинків пошкоджених, які в тій чи іншій мірі потрібно буде відбудовувати, але це, ми впевнені, обов'язково буде. А на теперішній час щоденно по два, по три рази, і в основному це в нічний час, підступно ворог обстрілює. Якщо сказати, відки іде цей обстріл, в основному це е, Запорізька атомна електростанція з міста Енергодар. Ворог підступно розташував реактивну систему залпового вогню на цій території. І незважаючи на те, що міжнародна спільнота постійно попереджає про е, заборону такого ведення бойових дій, на жаль, ворог не зважає на це і продовжує підступно гатити по нашим, по нашим містам.
Людей в Д С Н С зараз вистачає, ось роботи дуже багато.
Так, людей вистачає, якщо нам потрібно, ми переводимось на більш посилений режим несення служби. Людей вистачає, техніки вистачає, і сили, і засоби зараз у нас, на щастя, є. У нас є додатково ще особовий склад, який направлений до нас тимчасове підпорядкування з Донецької, Луганської, Херсонської областей. Вони на рівні з нашими пожежними рятувальниками, рятувальниками, хіміками, піротехніками стають до строю і допомагають нам ліквідовувати наслідки обстрілів, а це і пожежі, вже більше ста п'ятдесяти пожеж, пожеж ми ліквідували саме, які спричинені обстрілами. Це як пожежі в екосистемах, так і пожежі в житловому фонді або об'єктах якихось. двадцять чотири рази ми проводили аварійно-рятувальні роботи. На жаль, з-під завалів доставали, як і рятували людей, так і, на жаль, доставали вже тіла загиблих людей. Тому, в принципі, нам вистачає особового складу. Ну, до речі, ми також працюємо на території Херсонської області, починаючи від кордону, там, де Криворізький район у нас нам, нам знаходиться на межі з Херсонською областю. Наші підрозділи в оперативному відношенні працюють на цій території. Наші піротехніки також залучаються на територію Херсонської області для знешкодження, виявлення і знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Стосовно розмінування, скільки вже за майже півроку розмінували територій?
По Синельниковському району це п'ятдесят дев'ять гектарів, по Криворізькому шістдесят дев'ять гектарів. От, але в основному ми рахуємо ту кількість, кількість снарядів, яка, яку ми розміновуємо. Адже ми можемо сьогодні бути в якійсь громаді, і на завтра ми знову їдемо в цю громаду, і на післязавтра знову в цю громаду через, через деякий час, що стосується або як прильотів з реактивних систем залпового вогню, або крилатих ракет, їх знешкодження залишку якихось бойових частин. Якщо наше П В О відпрацювало і десь якийсь залишок залишився, то працюють наші піротехніки по їх знешкодженню. Ми можемо виїжджати на одну і ту саму територію по декілька разів, оскільки раз розмінували знову, другий раз розмінували, знову прильот. Тому сказати, саме така кількість, просто сюди в цю кількість може входити одна й та сама територія декілька разів.
А чи можна сказати, скільки знадобиться взагалі часу, щоб ось після війни розмінувати ось територію, наприклад, Дніпропетровщини?
Ну, на щастя, на щастя, територія Дніпропетровщини не була під окупацією. У нас і на, на зараз немає деокупованих територій. От, але по аналогії з Сумщиною, Чернігівщиною, Київською областю, там, де були під деокупацією, Харківська область, де були під деокупацією території наші, там з усієї країни зараз працюють піротехнічні підрозділи, розміновують територію. За прогнозами, це до двох років. І в подальшому можемо ще знаходити вибухонебезпечні предмети, і, можливо, і п'ять, і сім років буде розмінування території.
Чи різниця зброю, яку застосовує ворог, наприклад, по Нікопольському району і по Криворізькому району?
Ну, по Криворізькому району у нас значно більша кількість була саме крилатих ракет, які прилітали по Криворізькому району, по Нікопольському. Це в основному все ж таки реактивні системи залпового вогню. Як я вже зазначав, що дев'ять крилатих ракет було випущено, значна їх частина потрапила до Апостолівської громади. А в основному це реактивні системи залпового вогню, ГРАД. І хочу зазначити, що якщо до цього, до місячної давнини, по території нашої, нашої області ворог використовував е, реактивні системи, такі як «Торнадо», в основному це були «Ураган» рідше, «Град» майже взагалі не застосовувався для обстрілу наших територій. То саме з Нікополя розпочала, розпочався обстріл саме градами Нікополя, Марганця, цих громад. Тут більше реактивні системи залпового вогню працюють.
І останнє питання, яке зараз цікавить багато, багатьох мешканців нашої області, про Запорізьку АЕС. Яка має бути поведінка у людей у випадку, якщо, не дай Бог, там щось станеться? Я про у разі виникнення ядерної якоїсь небезпеки.
Я хочу зазначити, що фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють над цим питанням, щоб максимально е, забезпечити безпеку під час загрози е, ядерної небезпеки. Проводяться заходи, ну, про які я поки що не можу сказати, десь під кінець тижня вони будуть висвітлені, ці заходи. Проводиться робота на випадок, вона вже проведена, але уточнюються плани щодо евакуації населення, тих, тими засобами, якими буде проводитися евакуація населення, їх іде перевірка, перевірка систем оповіщення. Ну а заходи, заходи прості, які ми повторюємо давним-давно людям. Це, по-перше, потрібно розуміти, що така ситуація може бути, і якщо ви почуєте оголошення по телерадіо каналам або якимось месенджерам, що це загроза небезпеки, ви повинні відключити воду, електрику, відключити газопостачання, максимально ущільнити вікна, двері, не забуваємо про витяжки, в кого є каміни, в кого є печі з витяжкою, також їх прикрити для того, щоб мінімізувати доступ повітря з навколишнього середовища до будівлі, тому можна запастись вже тим ж самим скотчем, да, щоб він був наразі під рукою. Обов'язково вже повинні бути зібрані речі, необхідні документи, запас харчів на дві-три доби, щоб був під собою, і уважно слухати.
І бажано, щоб все було герметичне і упаковці, правильно?
Так, так, це повинна бути герметично закрита упаковка, оскільки щоб у випадку, якщо ви будете проходити хоч невелику частину свого часу через вже якусь забруднену територію, щоб вона не потрапила на харчі. Не пити воду з відкритих джерел, не куштувати харчі, які ви не знаєте, звідки з'явилися, або ви десь їх побачили, не потрібно їх брати. Ну і не забуваємо про маломобільні групи населення, такі як люди похилого віку, як діти, як які мають якісь вади. В обов'язковому порядку, якщо ви самі не можете їм допомогти, їх вивести з собою до місця евакуації, то сповістити місцеві органи влади, щоб вони могли про них подбати. Ну і слухати ті обяви, які будуть по телерадіоефірам, якщо потрібна буде евакуація, де саме знаходяться, знаходяться пункти евакуації. І стосовно укриттів, потрібно пам'ятати про те, що якщо дерев'яне перекриття стелі до десяти разів зменшує ядерну небезпеку, концентрацію, то бетонне перекриття від сорока до ста разів вона зменшує навантаження до ядерного пилу, який може проникнути. Тому це також є методом укриття, але обов'язково слухаємо місцеві органи влади. У нас все відомо, куди людей евакуйовувати у випадку такої небезпеки, але все ж таки ми сподіваємося, що здоровий глузд переможе і це залишиться тільки застереженням для населення, ніяким разом якимись діями, які потрібно буде виконувати.
І ще таке питання. Ця загроза, вона може бути тільки, імовірна загроза, вона може бути тільки для жителів Нікопольського району, а що стосовно мешканців Дніпра?
Стосовно мешканців Дніпра, місто Дніпро не попадає в ту п'ятдесятикілометрову зону, яка іде. У нас три області підпа- можуть підпасти під евакуацію. Це частина Херсонської, частина Запорізької, частина Дніпропетровської областей. От саме, саме ці регіони будуть підлягати евакуації.
Дякую вам. Про ліквідацію наслідків обстрілів Нікополя, Марганця, Криворізького району та правила поведінки у разі виникнення ядерної небезпеки говорили з Сергієм Корінним, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області.